Змусити людину залишити заявку на сайті буває складно, а іноді просто дорого, тому все більш популярними стають квізи. Пропонуючи відвідувачам знижку, чек-лист або мануал, можна спонукати їх відповісти на низку запитань і отримати в кінці не просто номер телефону, а цілий портрет споживача з його потребами та контактами. Квізи особливо добре працюють у сфері послуг, коли у вас багато уточнюючих запитань, від яких залежить ваш прайс. Вартість лідів у такому підході нижча в рази, ніж у звичайної форми та її ручного опрацювання. От і виходить, що кількість заявок у вас зростає, а їх вартість навпаки зменшується. Давайте подивимось, які широкі можливості в цьому надає вам наш сервіс, на прикладі квіза одного з наших клієнтів – фотографа. Переходимо в квіз і бачимо доволі просте питання – де ви плануєте фотосесію? До кожного з варіантів відповіді можна додати підказку у вигляді тексту чи у вигляді відео, якщо ви бажаєте пояснити респонденту, як саме це буде виглядати. Зліва ви бачите сайдбар як додатковий елемент, що дозволить збільшити конверсію проходження квіза та навіть підвищує довіру до вас як до надавача послуг. На ньому ви додаєте фото вашого консультанта з його даними. Також можна додати статус, в мережі він чи ні, адже деяким аудиторіям важливо, що з ними на зв'язку є жива людина, а не вони заповнюють заявку, яку ніхто не розгляне навіть за тиждень. Також можна додати блоки з бонусами у вигляді додаткової знижки, безкоштовного каталогу, додаткової послуги чи консультації, будь-що те, що ви готові запропонувати своїм клієнтам, адже це теж неабияк стимулює залишити у вас замовлення. Хоча одразу скажу, що побачать його тільки користувачі П К та планшетів, адже на мобільному екрані він буде займати значну частину екрану, тому там він не відображається. Тепер щодо самого квіза. В залежності від того, який варіант ми оберемо тут, нас перенаправить на той чи інший крок, які відрізнятимуться один від одного своїм наступним запитанням. Проходимо далі, обираємо, для кого потрібна фотосесія. Знову таки, від варіанту відповіді на цьому кроці ви також отримуєте перехід на різні питання на наступному. Далі питання у вигляді повзунка для вибору кількості, як ще один варіант вигляду запитань. Далі обираємо дату, на яку бажаємо замовити фотосесію. А на цьому кроці ви можете побачити ще один варіант підказок, уже у вигляді тексту. Ну і ви не могли не помітити, що на одному з кроків проходження з'явилась знижка, і вона поступово зростала. Якщо ви готові надавати знижки на свої товари чи послуги потенційним клієнтам, то можна використовувати такий, такий прийом зростаючої знижки. Це теж чудово мотивує пройти квіз до кінця, щоб отримати максимальну знижку та залишити вам свої реальні дані. На останньому кроці нас чекає форма реєстрації, яку потрібно заповнити, щоб залишити заявку. Проходження квіза, враховуючи навіть всі детальні коментарі, зайняло в мене трохи більше хвилини, а ви отримали готову заявку з потрібними параметрами, які не потрібно буде уточнювати у клієнта ще раз. Тепер можна просто підібрати готові варіанти локації на обрану дату і відправити замовнику на вибір разом з повною вартістю такої фотосесії. Тепер давайте подивимось, як це налаштовується у Websli. Одразу скажу, що створити квіз можна навіть на безкоштовному тарифі.
Як ви вже зрозуміли, питання можуть бути у вигляді тексту, зображень, випадаючого списку чи звичайного поля для введення тексту. Можна зробити вибір дати чи вибір кількості повзунком. Можна додати можливість завантаження файлу. Наприклад, для розрахунку вартості ремонту вам потрібно бачити план приміщення з розмірами, тому такий файл буде дуже доречний. Можна додати сторінку без питання просто з додатковим поясненням. Наприклад, ваша клієнтка обирає варіант косметичної процедури, а ви пояснюєте, як до неї підготуватись та скільки по часу вона триватиме. Можна додати текстову підказку, додавши відповідний текст або відеопідказку до варіанту відповіді через посилання на відео, яке попередньо завантажено на YouTube. Можна редагувати колір фону до кожного запитання, колір тексту чи окремих елементів, а також додавати зображення для ілюстрації запитань, навіть якщо воно просто з текстовими відповідями. Якщо у вас варіанти відповідей у вигляді зображень і ви поставите цей перемикач в положення «Ввімкнено», то ваші зображення будуть автоматично масштабуватись на всю ширину екрана по три в ряд. Якщо ж у вас, наприклад, чотири варіанти відповіді, то перемикач краще не ставити, і у вас буде чотири варіанти відповіді, чотири зображення в один рядок, щоб останнє від них не відокремило на наступний. Можна додати та налаштувати сайдбар, якщо ви бажаєте його використовувати у П К-версії. Та тут же періодично можете переглядати прев'ю, як ваш квіз бачитимуть респонденти, і одразу редагувати його за потреби, якщо бачите, що там щось не так. Можете створити лінійну структуру квіза, і питання йтимуть одне за одним, а можна створити розгалужену структуру, обравши при виборі якого варіанту відповіді на яке питання перенаправити респондента далі, те, що ви бачили під час проходження квіза нашого клієнта. Можна до кожного запитання додати розмір знижки, яка буде додаватись до попередньої при переході на наступний крок і поступово буде зростати. В кінці проходження квіза ви додаєте сторінку Thank you Page. Це може бути стандартна форма реєстрації з розділу квізи. Це може бути завчасно створена вами форма, якщо вам потрібно уточнювати у респондентів якісь додаткові дані. Можна зробити її у вигляді редиректу на якусь сторінку, щоб людина детальніше ознайомилася з інформацією, яку шукала, якщо це була мета вашого квіза. Або ж додати файл, який клієнт буде завантажувати після проходження квіза. Можливо, ви обіцяли свій оновлений каталог з цінами на меблі після його проходження. Якщо в залежності від варіантів відповідей людину потрібно перенаправити на різні сторінки Thank you Page, то ви створюєте різні сторінки додатково та налаштовуєте логіку таких переходів. Щоб відслідковувати логіку переходів, чи все правильно у вас з'єднано і ви нічого не загубили, можете користуватись візуальною схемою ось тут зверху. До речі, самі запитання ви створюєте списком, щоб зручніше було редагувати тексти та завантажувати зображення, а логіку одразу можна налаштовувати прямо тут, щоб було простіше відслідкувати, звідки куди буде перехід по питанням. Якщо ви за допомогою квіза бажаєте не просто збирати попередні заявки, а ще й дати можливість клієнту одразу внести передоплату за товар чи послугу, можливо, забронювати собі дату чи час, ви можете налаштувати оплату в кінці його проходження. Таким чином, клієнт буде впевнений, що дата вже заброньована за ним, якщо або що ви точно відправите йому товар одразу після його надходження на склад, а ви отримуєте сто відсотків зацікавленого клієнта і повноцінну передоплату за нього.
Щоб наш фотограф міг одразу приймати оплату для бронювання дати за клієнтом, ми порадили йому зробити наступне: створити окремі сторінки Thank you Page. Одна для тих, хто вже точно готовий зробити замовлення, а інша для тих, хто ще вагається і хоче знати всі деталі. Створивши додаткову Thank you Page, ми вказуємо тут вартість, яку людина повинна сплатити для бронювання. А в налаштуваннях картки квіза на біолінку потрібно буде обрати спосіб оплати. Далі переходимо в схему логіки переходів і одразу тут можемо змінити шлях для респондента. Якщо на запитанні, чи готовий він зробити замовлення і внести передоплату, він відповідає «ні», ми перенаправляємо його на ендінг номер один зі звичайною формою. Якщо ж він відповідає, що так, уже готовий, то ми пропонуємо йому обрати дату фотосесії та перейти на ендінг номер два, до якого ми додали оплату. Після заповнення форми дані клієнта збережуться, а його перенаправить на ту саму сторінку оплати. Якщо вам потрібно вставити квіз в якийсь інший сайт чи анонс, це також можна буде зробити, згенерувавши відповідне посилання. В цьому відео ми розглянули базові налаштування. Зареєструйтесь та спробуйте всі можливості квізів від Websli вже сьогодні, щоб отримати якомога більше гарячих лідів за зменшеною вартістю.